Усім привіт! Сьогодні я вам покажу, як зроб... побудувати олімпійські кільця. Для цього заходимо в код і при... пишемо при команді чату один. Тепер беремо додатково фігури коло, синій батон, синій батон, координати такі нуль, дванадцять, шість. І у нас замінюємо на контур. Тепер е, коло ось тут нам треба дванадцять мінус шість і замінюємо на чорний бетон. Так, тепер нам треба коло уже червоного бетону. Тут пишемо мінус вісімнадцять. Мінус вісімнадцять. Тепер нам треба опять дублювати. Робимо жовтий. Пишемо координати сім, нуль і нуль, сім, дванадцять. Дублюємо в зеленому нуль, сім, дванадцять. Все, і у нас повинні вийти олімпійські кільця. Чекаємо, поки вони побудуються. Все. Побудувалось ось такі ось кільця. Усім до побачення!